Тарас Шевченко минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Бо вже й не плачу, й не сміюсь. Доле де, ти? Доле де ти? нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать. І світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Дола дети, дола дети? Нема ніякої, коли добрий, жаль Боже. То дай злої, злої.